Василь Сухомлинський "Найдорожчий плід".
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Було у батька три сини. Якось він покликав їх до себе в кімнату та й каже: "Даю вам кожному гаманець золотих. Ідіть собі по світу та шукайте найдорожчий плід. Хто його принесе мені, дістане половину мого багатства". Взяли три сини гроші та й рушили на три сторони світу шукати найдорожчий плід. По трьох роках мандрів усі троє повернулися додому. "Ну як? – запитав батько найстаршого сина. – Приніс ти мені найдорожчий плід?" А той йому: "Найдорожчий плід, тату, це той, котрий найсолодший. Отож я купив тобі винограду. З усіх плодів, що родить наша земля, виноград найсолодший". "Добре, сину, – каже батько, – гарний плід ти мені приніс. А що скажеш ти? – питає він середнього сина. "Я думаю, тату, що найдорожчий плід той, який найважче дістати. Тому я пішов в теплі краї і придбав плодів, що у нас не родять. Купив тобі кокосових горіхів, апельсинів, фініків, бананів та ще деяких рідкісних плодів, усього потрохи. Ось вони, вибери собі найкращий". "І твої плоди, сину, гарні, вибери собі один з них", – каже батько. А тоді питає найменшого: "А що ти приніс мені, сину? Чому повернувся з порожніми руками?" "Справді, тату, я повернувся з порожніми руками. Але гроші, що ти мені дав, я не змарнував. Я, тату, пішов вчитися. Цілих три роки вчителі та книги вчили мене. Плодів, що я здобув, не видно, бо вони у серці й в розумі моєму. Гадаю, тату, що то також дорогоцінні плоди".
Дуже зрадів батько, зачувши ті слова. Ти приніс мені найдорожчі плоди, сину. Ти заслужив винагороду. Бо немає плодів, дорожчих над ті, що дають людині знання.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!